Яка зараз ситуація на фронті?
Я дуже часто спілкуюсь з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку, їй, в принципі, не дасть, бо якщо тільки розпустить військових, їх вже не повернуть назад туди. Тобто це, ну, це такий процес, що коли ти відслужив там більше року, більше двох, повернуться з відпустки якось, чи якщо тобі вдалося за кордон виїхати в армію, у нас залишилась і дідовщина, і так далі. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І, ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і так, ну, типу, недостача по всьому. І, ну, важко їх потім повернути. Того змучені, ну, уявити кожен день зранку до ночі десь мішки таскаєш. Ну, просто таке тупе порівняння, але, допустим, я думаю, я б здувся на четвертий тиждень вже. День. Я б на четвертий день вже ліг би і сказав: спасіть. А це 3 роки, кожен день, кожен день. Спиш непонятно де, їсиш непонятно що. Тобто, честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться.
Да. Так.
От мені, не знаю, може, у них така сама історія, як у мене. У мене було чітке переконання, що я встану, буду ходити, бо як я вийшов з коми, над моєю мамою стояла медсестра і каже: шансів нема, готуйтесь, треба вже, навірно, вам могилку заказувати. А вона така злость взяла всередині.
Такий бунт.
Я дуже-дуже. Я, типу, як мені першу трубку виняли з рота через там, не знаю, на якийсь там тиждень. Я перше, що сказав, треба скоріше, бо в мене ж там люди ждуть, гуманітарка мені, ну.
Я бачила це відео, ти мамі кажеш.
Ми бачили відео на візку, коли ти їхав.
Да. Да.
Ні, куди, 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 знову?
Да, я кажу, надо, ну, йти срочно.
На війну, спасай.
Я кажу, через скільки встану? Вони кажуть, ну якщо взагалі встанеш, типу. Я такий, мене це ще більше злило. Мене це просто злило нереально. І може у наших військових така якась історія, бо логічно, ну це нереально просто. Це щось сверх має бути.
Ну, але все одно є якась внутрішня сила, що каже в тобі, що тебе підняла, що тобі казала, так, я вставав тоді, я виходив так, я виходив в тій ситуації, опираючись на свій досвід, нема таких ситуацій, з якої я би не вийшов.
Коротше, ситуація плачевна. Ситуація плачевна. Да. Встану знову. Плюс-мінус, да. Плюс-мінус, да. Це правда. У військових, знаєш, який ще є момент? Поки ти на фронті, у тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують, коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій.